Цей день в ефірі Рудани. В студії працює Михайло Бистров. Вітаю вас. Про підсумки вівторка розкажемо у найближчі 30 хвилин. Розпочинаємо з головного. Вшанували героїчних випускників.
Він мені зателефонував, каже: мамо, ми йдемо на завдання.
У 70-й гімназії сьогодні відкрили меморіальні дошки на честь Миколи Мантуленка та Сергія Дячука. Можливість повернутися у свій дім.
Відновлюються квартири, яких взагалі не було, які були зруйновані.
Кривий Ріг відбудовує оселі мешканців після ворожих атак. Проднабори від міста.
Продуктові набори ми отримуємо вже четвертий рік. Дякуємо городу, місту за те, що не забувають людей похилого віку.
У Центрально-міському районі допомогу продуктами буде надано понад 4 тисячам мешканців. Сьогодні на фасаді 70-ї гімназії відкрили меморіальні дошки на честь Миколи Мантуленка та Сергія Дячука. Обоє були випускниками цієї школи, обоє поклали своє життя у боротьбі з російським окупантом. Спогади про героїчних захисників слухала Вікторія Добровольська.
Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю наших випускників школи, які загинули при виконанні службового обов'язку за Україну.
Дуже любив квіти і мав позивний «Тюльпан». Розповідає про загиблого Сергія Дячука його мати. Через хворобу серця та щойно перенесений інфаркт син міг лишитися вдома, але пішов на фронт і став гранатометником у підрозділі Нацгвардії «Хартія».
10 місяців вже пройшло, як він загинув. І останнє я його чула 23 травня. Він мені зателефонував, каже: мамо, ми йдемо на завдання. Днів 5-6 я не вийду, на зв'язок, тільки приїду, тебе наберу. Я чекала, я чекала, бо передостанній раз у 2 часа ночі позвонив, що ми приїхали. Групами по 6 чоловік виходили. Я надіялася, що цей раз все буде добре, що він, не судилося. Він був і безвісті зниклим 5 днів під Вовчанськом загинув. Ото саме вони на Харківщину орки знайшли.
50 років виповнилося би у квітні Миколі Мантуленку. Він загинув у березні 22-го, був сміливий і не проходив осторонь чужої біди, розповідає дружина.
Колись він спас маленького хлопчика, який тонув. Друге, це на Артемі взимку, коли був льод, Також хлопчик катався на льоду і також тріснув льод, і він пішов під воду. Він вдруге спас дитину. Завжди готував тваринок бездомних, завжди допомагав. От такою людиною був щирою, відкритою, життєрадісною, дуже любив життя. Працював на північно-гірничо-збагачувальному комбінаті «Метінвест» в кар'єрі.
Військовий шлях Миколи Мантуленка розпочався 10 років тому. І вже 24 лютого 22 року він знову став у стрій захисників.
Він пішов і зразу його забрали, але воював недовго, тому що Луганщина, дуже складні умови, зброї у них не було. Він був артилеріст-наводчик, загинув від гранатомету.
Хвилиною мовчання та квітами вшанували учні й педагоги 70-ї гімназії пам'ять героїчних випускників.
Шановні родичі, близькі, ми віддаємо вам шану і кажемо велике дякую за ваших синів, чоловіка, брата, тому що саме завдяки ним ми маємо змогу тут стояти. Ваша втрата – це втрата всієї України.
Хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.
Понад 322 мільйони гривень з міського бюджету було спрямовано на підтримку криворіжців, постраждалих від ворожих атак. В межах програми допомоги мешканцям, чиє житло зазнало руйнувань внаслідок ворожих обстрілів, більше 8,5 тисяч сімей отримали допомогу від міста, а власники знищеного житла отримали кошти на придбання нових осель. В одному з будинків, де завершуються роботи з відновлення під'їзду та квартир, побувала наша знімальна група.
12 березня 2024-го – чорна дата для мешканців п'ятого будинку по вулиці Віталія Власова. В їхній дім влучив ракетний снаряд. Внаслідок вибуху повиносило вікна та двері, було зруйновано перекриття та квартиру на п'ятому поверсі одного із під'їздів. Першочергову підтримку мешканцям надав оперативний штаб. Там люди отримали будівельні матеріали з міського матеріального резерву. А в жовтні, відповідно до проєкту, в будинку стартували роботи з відбудови.
З початку війни в результаті ракетних і дронових атак в Кривому Розі було пошкоджено 2680 будинків. Це не квартир, це будинків. Уже відновлено 1481. Це різна ступень. Да? Десь це вікна в під'їздах, десь це вікна в квартирах, десь це криші і так далі. Але є такі будинки, в яких відновити квартири неможливо.
Там, де експертиза показує, що відновити неможливо, там ми надаємо людям гроші, це унікальна для України програма, для того, щоб люди купляли житло. Там, де можна відновити, там ми відновлюємо.
У цьому будинку відновлення розпочали з комунікацій.
Нам сделали отопление.
Нам зробили і опалення, тому що батареї порвало. Відновили все. Опалення запустили, я вже сюди повернулась, коли світло дали, вікон ще не було. Потихеньку балкони поставили, гроші виплатили в Дії. Дякуємо за допомогу, ми задоволені.
Основний комплекс відновлювальних робіт у цьому будинку позаду. Нині тут завершуються ремонти окремих квартир.
Повністю виконані стіни з кирпичної кладки, перекриття, замінене покриття, плити і виконана покрівля в повному обсязі. Також виконаний ремонт під'їзду, заміна вікон, також виконується ремонт квартир, електрика, сантехніка, водовідведення, вода, каналізація, ну і всі ті роботи, які потребують шпатльовка, штукатурка, все було виконано нашим підприємством.
Після завершення косметичних робіт на подвір'ї будинку будуть виконані роботи з благоустрою. У Кривому Розі допомогу від міста отримує кожен будинок, який зазнав пошкоджень внаслідок ворожих атак.
Всі б хотіли, щоб це було за один місяць чи за 2 місяці. Так неможливо. Трохи довше це. Перше, повинна пройти експертиза спочатку, тендерне проєктування спочатку, потім тендерно-ремонтні роботи. І лише після цього розпочинаються ці роботи. Тому це займає десь термін на паперове оформлення там, згідно чинного законодавства, інакше неможливо. Тому да, це трохи довше, це до року проходить, але це відновлюються квартири, яких взагалі не було, які були зруйновані.
Іван Проводов, Андрій Славний. Цей день.
У Кривому Розі двоє дітей отруїлися дикорослими грибами. У центрі контролю та профілактики хвороб нагадують, на території Криворіжжя навіть їстівні види грибів можуть вважатися такими лише умовно. А дітям до 12 років дикорослі гриби давати взагалі не можна. Продовження теми у нашому наступному сюжеті. У Криворізькому районі чи не щороку трапляються випадки отруєнь дикорослими грибами. Наразі сезон тихого полювання ще не відкрито. Проте в статистиці отруєнь пішов лік першим постраждалим. І це діти.
31 березня було зареєстровано випадок захворювання отруєння грибами Постраждало двоє підлітків. Вони вживали гриби відварені, які були привезені їхньою родичкою, зібрані ще влітку в Хмельницькій області, зберігались в холодильнику, а потім привезли, приготували ці страви, і після того, як діти скуштували ці страви, з'явились ознаки отруєння грибами. Стан постраждалих середньої тяжкості. А всього по Дніпропетровській області в минулому році було 4 випадки отруєння грибами, було 6 постраждалих, серед них одна дитина.
Вживати в їжу дикорослі гриби, зібрані на території нашого міста, вкрай небезпечно, наголошують фахівці Криворізького районного відділу Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Гриби – це вони як губка накопичують всі шкідливі речовини. Які ознаки отруєння? Це насамперед блювота, нудота, тяжкість в животі, підвищення температури. При ускладнених випадках, при тяжких, уже і судоми, затьмарення свідомості, холодні руки, ноги. Тобто при появі перших дзвіночків вже необхідно не займатися самолікуванням, а негайно звертатись по телефону 103 до швидкої медичної допомоги.
Ні консервування, ні смаження чи виварювання дикорослих грибів не виводять з них отруйні речовини. Фахівці радять, якщо вже й хочеться поласувати грибами, найбезпечніший спосіб – це купити їх у магазині.
Зараз в торгівельних мережах представлений достатньо широкий асортимент, як і маринованих, консервованих, так і свіжих грибів. Якщо комусь дуже вже хочеться вживати, будь ласка, купуйте лише в перевірених торгових точках, де гриби штучно вирощені, де мають всі дозвільні документи, перевірена їх якість.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день. У Кривому Розі триває перша у цьому році хвиля продуктової допомоги пільговим категоріям населення. Пункти видачі проднаборів працюють в усіх районах міста. У Центрально-міському районі така підтримка буде надана більше як 4 тисячам мешканців, розповідає Тетяна Васильєва.
У Центрально-міському районі в перший день нової хвилі видачі безоплатних продуктових наборів таку допомогу отримали 800 мешканців. Злагоджено працювали в районі і сьогодні.
Ці продуктові набори ми отримуємо вже четвертий рік. Дякуємо городу, місту за те, що не забувають людей похилого віку і другі категорії, які потребують цієї допомоги.
Загалом в районі 4 розгорнуто стаціонарних пункти видачі продуктових наборів. Також ми маємо 3 селища віддалених, до яких продуктові набори доставляються за місцем проживання. Це у нас селище Авангард, Рахманова та Степове. Сьогодні у нас видача в Авангарді. Майже 500 сімей отримують продуктові набори за місцем свого ближайшого пункту видачі, який буде не стаціонарний, а коли ми привеземо.
Близько 800 людей в Центральному міському районі отримують проднабори за місцем свого проживання.
У разі, якщо людина не має змоги отримати продуктовий набор і не має родичів та сусідів, які можуть їй допомогти, ми приймаємо заявочки. У всіх пунктах є телефони гарячої лінії, до яких можна звернутися і отримати доставку. І соціальні працівники за місцем вашого проживання привезуть вам продуктовий набор.
Ми отримуємо їм набір тут і відносимо на адресу. Ну, по два штучки, коли, ну, коли як виходить. Ну, в основному стараємося поскоріше рознести, бо люди потребують цього, пенсії маленькі, і зараз складний такий час, все дорого, і вони дуже раді.
Продуктову допомогу отримують у цю хвилю і підопічні територіальних центрів. Наталія Георгіївна розповідає, дізналась про це від соцпрацівниці.
Соцработник ходить постійно на свої назначені дні. Дуже дякую нашому місту, що нам хоч трошечки допомагають, що хоч трошечки нам якусь допомогу дають, бо ми, як є і одинокі люди, є то я, допустим, то мені ця допомога є, ну, допомагає, звісно.
У наборі вже звичні для отримувачів продукти першої необхідності, цього разу більше м'ясних консервів.
Чай, шинка, свина тушонка, паштет, каша гречнева зі свининою, молоко згущене, масло, цукор, мука і горошок.
Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.
Вночі 31 березня мешканці Тернівського району почули вибух. На місце оперативно прибули правоохоронці. Як з'ясувалося, усіх наполохав криворіжець, який підірвав гранату на подвір'ї будинку. Подробиці події нам розповіли у поліції.
Попередньо встановлено, що 21-річний хлопець підірвав гранату. Внаслідок події, на щастя, люди не постраждали. Його затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. 31 березня слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України.
Цей день триває. Випуск продовжать такі теми.
Весняне прибирання.
В парку Савицького було висаджено в цьому навесні, в березні місяці, 65 дерев.
Комунальні колективи благоустрою наводять лад у паркових зонах міста. Спосіб увійти в IT.
Графічний дизайн в першій художній школі імені Васякіна. Була така потреба молоді навчитися розвивати свої навички.
Один з успішних проєктів молодіжного центру – курси для вивчення сучасних технологій. Супербабуся, супердідусь.
Я прожив в Саксаганському районі 49 років.
Активні та творчі люди старшого покоління змагаються за поважний родинний титул. Біорізноманіття міських криворізьких просторів у дбайливих руках працівників сансервісу. Цілий рік і влітку, і взимку вони допомагають нашому місту бути чистішим і охайнішим. Сьогодні колектив дільниці Інгулецького району наводив лад у парку імені Савицького. Більше розкаже Юлія Вітряк.
Озеленення міста – це не лише естетика, а й турбота про екологію та комфорт його мешканців. Дерева очищують повітря, зменшують рівень шуму, а доглянуті сквери та парки стають улюбленими місцями відпочинку. В Кривому Розі ці завдання виконує підприємство «Сансервіс». Його працівники щодня дбають про благоустрій, видаляють аварійні та сухостійні дерева, проводять омолодження насаджень, борються з карантинними рослинами, вивозять гілля та викошують газони. Завдяки їхній роботі місто стає привабливішим та комфортнішим для життя.
В парку районному Савицького було висаджено в цьому навесні, в березні місяці, 65 дерев, з них 35 з грудкою землі. Вони були на штамбі, штамбовані. Це такі дерева, як клен кримсон червонолистий, клен гостролистий, горобина плакуча, також береза, сафора. В березні місяці і квітні планується посадити біля Палацу культури Південний ГЗК 12 дерев плакучої форми горобини, також 800 чагарників, це ялівець козацький, блючіп блакитного забарвлення, спірея японська з жовтим листям.
І влітку, і взимку, у дощ, і у спеку. Навіть під час війни дбайливі руки працівників сансервісу наводять лад у парках та скверах. Пані Олена приєдналася до колективу Інгулецької дільниці у 2022 році. Вона переселенка з Бахмута. Велика війна змусила жінку та її родину залишити рідне місто та почати життя з нуля.
Мы пытались выехать в апреле.
Ми намагалися виїхати в квітні, потім приїхали сюди. Там було дуже гучно, дуже страшно. І в підвалах були. Звісно, намагалися ховатися в підвалі. Потім зрозуміли, що там дуже-дуже страшно. Ми виїжджали, нас обстрілювали градами, касетними бомбами. Приїхали сюди, тому що тут було тихіше. Подалі і тихіше. Кривий Ріг нас прийняв дуже добре. Так, звісно, він дуже великий, дуже довгий. Я спочатку його боялась. Спочатку думала, ось чомусь так. А зараз так звикла, він мені вже рідним став.
У рідному Бахмуті пані Олена понад 30 років працювала в оранжереї. І навіть війна не змогла зупинити її любов до озеленення. Вона переконана, збереження біорізноманіття – справа життя. Саме тому, опинившись у Кривому Розі, вона знайшла, де застосувати свої знання.
У нас очень хороший.
У нас дуже хороша бригада, у нас дуже хороший начальник. Взагалі все добре, зараз все добре. Якби ще не стріляли, не було б цієї війни, то взагалі все було б добре. Нашого міста вже немає, наших будинків вже немає. Ми вже до цього міста звикли, тут моя робота, мій улюблений колектив. Я вже тут зостанусь.
Попри всі труднощі, весна впевнено вступає у свої права. Завдяки зусиллям працівників сансервісу вулиці Кривого Рогу розквітають, даруючи мешканцям гарний настрій.
Гарне місто і настрій підіймає, і взагалі додає більше щастя людям. Дуже задоволені, коли ось так все доглянуто. Доглядають постійно, оновлюють, доглядають з душею.
Навесні працівники сансервісу планують висадити понад 700 листяних і хвойних дерев, а також понад 8 тисяч декоративно-листяних, красиво квітучих та хвойних чагарників. А вже у травні-червні місто прикрасять 201 тисяча однорічних квітів, які радуватимуть мешканців аж до пізньої осені. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.
Творчість поєднана з сучасними технологіями. У Кривому Розі тривають заняття з графічного дизайну для молоді. Під час навчання учасники вдосконалюють свої творчі здібності, знайомляться з актуальними трендами у сфері IT і опановують перспективну сферу. Проєкт реалізується за підтримки міської влади та Ради оборони міста. Детальніше про навчальний процес у нашому сюжеті. З початку року в Кривому Розі стартувало навчання молоді в IT-напрямку. За сприяння фондів ЮНІСЕФ та Rotary International Digital Art лабораторія в художній школі номер 1 була оснащена ноутбуками, графічними планшетами, 3D-принтером. Наразі в лабораторії триває курс освоєння молоддю навичок графічного дизайну.
За підтримки влади міста та Ради оборони Кривого Рогу ми запровадили такі заходи, як графічний дизайн в першій художній школі імені Васякіна. Була така потреба молоді навчитися розвивати свої навички, Свої творчі здібності. Молоді дуже багато долучилися, знайшли себе і навіть вже бачать майбутнє в цій сфері.
В сучасній діджитал-арт лабораторії отримали нові знання вже більше як півсотні людей. Саме тут творчість у поєднанні з технологіями може стати гарним стартом для успішної кар'єри.
Ми повинні йти в ногу з часом, ми повинні бути сучасними європейцями, які можуть надати високі якісні продукти, в тому числі і художні. А це вміння володіти різними графічними програмами. Ми ділимося секретами, як правильніше розмістити малюнок, як зробити так, щоб він був об'ємний, як добрати кольори. В основному ми зараз працюємо в програмі Кріта. Це дуже класна сучасна програма для молоді. Її всі полюбляють, хто любить малювати в комп'ютері, тому в Кріті ми працюємо, а також ми плануємо працювати в Канві.
Молоді люди, які вирішили зануритись у сферу IT, діляться: цей актуальний курс – нові можливості для особистого розвитку.
Це новий опит, того що ніде я ще не бачив, щоб у художній школі можна було на стілусах біля комп'ютера щось малювати. Тобто, якщо це художня школа, то це тільки олівець, краски, все. А це нові можливості, це щось нове.
Я вже займаюся декілька уроків. Мені це дуже подобається. IT-сфера дуже прибуткова, тому я дуже люблю цей урок графічного дизайну і хочу тут навчатися.
Вже незабаром в лабораторії стартує новий курс із 3D-моделювання.
Ми будемо запроваджувати 3D-моделювання з нашими новими фахівцями, да, які долучаться з нашими волонтерами, які дуже раді долучити і навчити молодь розвиватися в даному напрямку.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день. Супербабуся, супердідусь у Саксаганському районі стартував конкурс, де активні та творчі люди старшого покоління змагаються у різних номінаціях. Захід присвятили 50-річчю району. Конкурс проходитиме у три етапи. Фінал відбудеться у жовтні цього року.
Перший етап конкурсу «Супербабуся, супердідусь» зібрав у Саксаганському терцентрі чималу глядацьку аудиторію, переважно однолітків конкурсантів. Серед жінок звання найкращої бабусі виборювали три учасниці – Олександра Бахмацька, Наталія Потапенко та Лариса Рукавець.
А це вирішила взяти участь у «Супербабусі». Ну, вперше він цей конкурс цікавий. Хочу сказати дякую всім воїнам за те, що ми зараз можемо проводити такі заходи. І такі заходи потрібні, тому що молодь молоддю, а ось така категорія, ну, Треба також нам приймати участь, і воно дає, так знаєте, таку розрядку у такий складний час.
За титул кращого дідуся змагалися Юрій Бахмацький, Михайло Сорокін та Степан Чепляк.
Обов'язково треба це все показувати людям, щоб люди знали, які є сім'ї, які ми пожилі люди. Мені 75 років. Оця подія присвячена Дню Саксаганського району, 50-річчя, а я прожив в Саксаганському районі 49 років.
Упродовж конкурсної програми учасники демонстрували кулінарні здібності, презентували творчий бік свого життя, виходили на сцену в патріотичному вбранні.
5, 5, 5, 5, 5.
Мета цього конкурсу відзначити наших мешканців, поважну людину нашого району, дати їм якомога більше спілкування. Вони відчувають нашу турботу, вони зацікавлені в цьому, в них глаза горять, вони щасливі, вони <laughs> безумно радіють тому, що трапилась така подія, яка надає їм можливість себе показати як людину. Це наші живчики, це наші шановний вік, але в них є чому повчитися.
Конкурс супроводжували виступи творчих колективів Палацу культури «Мистецький». Переможцями першого етапу конкурсу стали Наталія Потапенко та Степан Чепляк. Вони будуть виборювати звання найкращої бабусі та дідуся у фіналі. Валерій Кожухар, Олександр Домашов. Цей день.
На сьогодні це все. Такими були новини першого дня квітня. Більше інформації на нашому сайті та офіційних сторінках Рудани у соцмережах. Побачимось завтра. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».